У Кременчуцькому районі зафіксували африканську чуму свиней. У двох мешканців однієї з громад Кременчуцького району захворіли та загинули свині. На подвір'ях відібрали матеріали та направили в регіональну державну лабораторію Держпродспоживслужби в Полтавській області. Там лабораторно підтвердили присутність Д Н К вірусу африканської чуми свиней.
Сьогодні було проведено засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії, де яким встановлено карантин, а також визначено загрозли-, дві загрозливі зони. Перша загрозлива зона – це зона е, захисту, це три кілометри. Друга зона – це зона нагляду, це п'ять кілометрів від зовнішніх меж зони захисту. Е, на даний час наші фахівці проводять дезінфекцію у, на подвір'ї і місці, де утримувалися свині. Проводиться подвірний обхід з метою з'ясування наявності свиней, їх клінічного стану. Разом з органами місцевого самоврядування дана робота проводиться. Держпродспоживслужба звертається і просить, якщо є загибель чи підозра у захворюванню свиней, не викидати їх самостійно, нікуди їх самим не утилізувати, обов'язково звертатись до Державної служби ветеринарної медицини для того, щоб вчасно локалізувати дане захворювання.